Привітики, мої любі! І сьогодні в нас з вами знову розпаковочка iHerb. Доїхали до мене вже аж дві посилочки. Знаєте, одну я ще розпакувала. <clears throat> Ой, вибачте. Одну я ще розпакувала на пошті, тому що була величезна-величезна коробка, і я навіть не знала, як я її довезу, донесу. Той випадок, коли величезна коробка, а продуктиків в неї, ну так, щось десь поклали, <laughs> знаєте, більше наповнювача. Тому почнемо з цієї коробки, що я вже розпакувала, покажу вам швиденько, що до мене прийшло, що повторочки, що щось новеньке. Поїхали! І перше, це знову повторка колагену. Це вже друга баночка, і, чесно кажучи, те, що воно мені прийшло отак в пакетику, мене не дуже порадувало. І навіщо я викинула баночку? В баночці було, звісно, набагато зручніше, я так думаю. Ну, попробуємо з пакетиком. І не знаю, там тут мірна ложечка є, щось я її, може, десь провалилася, щось я її так не відчуваю. Ладно, відкриємо, подивимось, хоч ложечка мірна є. А, є. Є, слава Богу, мірна ложечка є, десь потонула. Морський гідролізований колаген, він вже містить вітамін С для доброго, більш доброго засвоювання. Мені сподобався перший колаген, але попереджаю, що такий рибний запах і присмак не всім сподобається. Мене це не дратувало, тому вирішила такий, такий самий колаген і продовжити вживати. Далі теж пройдемось по вітамінчикам, так, добавочкам. Знову моя повторка, коензим Q десять. Ви знаєте, я вже приймала саме цей коензим Q десять, він мене повністю влаштував. У мене ця добавка дуже гарно вплинула на серце, я перестала відчувати тахікардію, перестала відчувати біль у серці. Тому, знаєте, думаю, періодично все ж таки приймати. І бачите, таке вже величезна банка, тут вже двісті сорок аж пігулочок. Тому що до мене ще приєднується мій чоловік, теж буде приймати коензим Q десять. Наступне це комплекс, який я беру вперше, буду пробувати. Це комплекс для нігтів, волосся і шкіри. Так, подивимось, мені цікаво, відкрию. Ой, як я люблю, що тут отак гарно відкриваються всі упаковочки. Тут звичайні такі пігулочки, не капсулки, а саме пігулки.
Цей комплекс, це основа цього комплексу складає біотин, тут, їх, тут його три тисячі міліграм на цю пігулку, а далі це комплекс вітамінів групи Б, вітамін А, вітамін Е. Ну, все, що потрібно для нашої шкіри, волосся, нігтів. Ви знаєте, що я поступово відновлюю своє волосся після того, як воно просто постраждало від неякісної води. І періодично приймаю якісь препарати для того, щоб допомогти восстановитися моєму волоссю, а також щоб підтримати нігті, шкіру. Цей комплекс я беру вперше, як він мені сподобається. Відгуки пізніше, коли я пройду курс. Далі наступне, що мені прийшло, це отака величезна упаковка з таблетками для посудомийної машини, для миття посуду від Lemi Shine. <laughs> Якщо чесно, то просто вмовив мене повторно купити цю упаковочку, ці таблетки мій чоловік. Сказав, ой, купи оці таблетки, які там відразу з ополіскувачем, вони найкраще миють посуд. Дійсно, дуже непогано миють посуд. Одне є таке, знаєте, кому сподобається, комусь може ні. Коли відкриваєш цю упаковку, такий трохи хімозний запах. І я так переживала, що буде і від посуду який запах. Ні, посуд чистий, пахне просто чистотою, гарно миють. І дуже зручно, що разом в цій таблетці вже є ополіскувач. Тому так, дво в одному. Не сказала би, що вони там дуже-дуже дешеві. В базовій ціні коштує п'ятнадцять доларів вісімдесят вісім центів, але була дуже шалена знижка, і я цю упаковочку придбала за вісім доларів сімдесят три центи і дуже цьому рада. Далі мій улюблений чай від Йоджі. Ой, минулий чай, який я купила, був з лавандою. Да? Да, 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 з лавандою, і він мені ну, дуже не сподобався. Такий якийсь, знаєте, присмак ліків якоїсь такої, наче це ліки від кашлю. Навіть не ліки від кашлю, а це збір трав від кашлю. Так щось мені нагадувало, і мені єлі-єлі ми домучили ту упаковку. А ось цю, ось цей смак, ось цей запах і смак я дуже полюбляю. Це для імунітету чайок з ехінацеєю. Ехінацея плюс троянда. М-м, який же запах і який присмак цього чаю, мій най-най-най-най-найліпший, <laughs> найліпший, улюбленіший чайок. Тому знову повторила. Так, і останнє, що було в цій посилочці першій, це ось такий наборчик. Це наборчик кремчик плюс серум з центелою азіатською. Юнік, здається, назва цієї фірми, цього бренду. Відкриємо, подивимось, який там кремчик і який там серум.
Дуже захотілося взяти, бо зараз в мене сироваточка з центелою азіатською від Єлізавіки, вона така, як водичка, і вона мені дуже подобається моїй шкірі, підходить на ура, гарнюче-гарнюче зволожує шкіру, і тому взяла ось такий наборчик, думаю, якраз попереду літо, попереду теплі такі жаркі дні, і це буде просто як знахідка. І, до речі, слухайте, такий наборчик, я думаю, був би дуже непоганим подарунком якійсь подружці, там, сестрі, племінниці. Кремчик повинен бути крем-гель і легкої текстурки. Дійсно, крем-гель, прозора, так, прозорий, прозорий, така дуже легка текстура. Розподіляється, іначе, я не знаю, наче як водичка чи що, ось так, такий легкий-легкий. І навіть, мені здається, трошки охолоджує шкіру, так якось ось таке відчуття. Гарно розподіляється, вбирається шкірою, зволожена м'яка шкіра. На літо буде саме те. Так, а тепер подивимось сиро... І, до речі, я зовсім не відчуваю ніякого запаху. Для того, хто не любить якісь там, знаєте, креми з сильним-сильним запахом, цей нічим, ну, взагалі нічим не пахне. Не відчуваю я. Може, зовсім-зовсім легенький такий якийсь запашок, ну, такого, знаєте, сильного аромату немає. Так, і сироваточка. Теж нічим не пахне. От так капнем капельку. Теж дуже-дуже легка, гарно розподіляється. Класнючий наборчик, мені сподобалося. Дуже рекомендую. Подивлюсь, як будуть результати, але от навіть зараз я дивлюсь на мої дві руки, і я бачу, що ця рука, куди я намастила і кремчик, і сироваточку, вона більш гладенька, більш така, знаєте, м'якенька і більш вирівняна текстура шкіри, більш зволожена. Навіть так зараз візуально я вже це бачу. Клас! Ну і тепер відкриємо другу посилочку. Почнемо з добавочок, артішоки. Це ви знаєте, це я купую для свого чоловіка, для того, щоб покращувати травлення, для того, щоб уникнути печії, важкості в шлунку. Дуже гарнюня добавочка, дуже підходить моєму чоловікові, тому взяла відразу дві упаковочки, бо, знаєте, зачастую на iHerb вони щось то є, то немає. Думаю, краще візьму одразу дві. Далі, що взяла для себе на пробу, взяла отаке тверде мило.
Воно повинно бути з відшелушуючим від... Воно повинно бути з відлущуючим ефектом для шкіри. Та, і тут такі якісь такі вкраплення я бачу, мабуть, це саме от скрабуючі якісь частиночки. Воно з трояндою. Англійська троянда називається. Мило від фірмочки доктор Woods. Пахне дуже причудово. Пахне трояндою. Дуже-дуже приємний запах, мені подобається. Хотіла взяти таке розкручене вже африканське чорне мило, але його в наявності не було. Думаю, ладно, візьму оце, попробую. Потім розкажу вам, чи сподобалось мені воно чи ні, чи дійсно скрабує і чи дійсно шкіра після нього залишається вологою, тому що в цьому милі немає ніяких ні лауріт, ні лаурет, сульфатів, ніяких немає, тільки натуральний склад. І я сподіваюся, що дійсно воно буде і гарно змивати шкіру, і залишати її вологою. Вологою. Зволоженою, боже. <laughs> Вологою. Зволоженою, звичайно. Далі, що я взяла, це я взяла бальзамчик, такий ополіскувач для волосся від фірми Lether. <laughs> Я ж ти англієць. Ну, я подивилася, переводиться це назва фірми як Піна. На жаль, зараз чогось цього ополіскувача вже, вже немає, і я коли зайшла, коли готувалася до відео і зайшла на сторіночку, виявилося, що цей виробник начебто більше не продає на iHerb цей ополіскувач. Перше я його беру і ось так раз, а він вже там і закінчився. Хочу попробувати. Непогані були відгуки, писали, що дуже гарно, крім того, що зволожує, ще розгладжує волосся і потім його легко і гарно розчісувати. Ось це для мене ефект той, що мені потрібен, бо мої сухі кінчики, навіть якщо вони вже більш зволожені, але все-таки їм не вистачає саме цієї гладкості. Подивлюсь, може цей ополіскувач мені допоможе от саме з цим ефектом. І останні дві ще. Ой, боже! Зараз вийму. Дві ще покупочки, два ще продуктики. Це ті продуктики, які порадила мені моя гарна подруга. Ксюшик, привіт! Це патчики від недоліків шкіри. Від, як, господі, господі, як же ж, як же ж, Some By Mi, о, від фірмочки Some By Me. Я купувала від Єлізавети патчики, ці трошки дорожчі, їх тут трошки менше, тут вісімнадцять патчиків, але Ксюшик сказала, що ці набагато краще. Це я попробую, хочу спробувати і подивитися, чи це саме так. Спробую, вам потім розкажу, чи варто платити трошки більше, чи дійсно ефект в них кращий, ніж у патчиків від Єлізавети. Так, і ще, це теж те, що порадила мені Ксюшик, і я пробувала просто так намастити на ручку. Це лосьйон для тіла. І в нього просто бомбічний запах. Зараз. Ой, навіть хочу відчути знову цей запах. Ой. Він з лавандою і лімонграсом. Такої легкої кремової текстури, він гарно розподіляється по шкірі. Такий, знаєте, легкий, зовсім не масний. І запах лімонграса – це просто щось. Хто полюбляє, хто полюбляє запах отакий трошки цитрусовий, але я так, знаєте, сказала би, що це запах цитрус плюс якийсь трошки квітковий. Неймовірний запах, дуже класнючий запах. Він мені дуже-дуже подобається, тому я, знаєте, позарилась. Тим паче, що це промо-упаковочка така була, вона всього, всього долар коштувала. І думаю, ой, чого себе не побалувати, тим паче, що він мені дуже сподобався. Хоча в мене ще там є забагацько того, що в мене було ще з адвент-календарів, але не встояла. Ой, за один долар така супер-супер-супер прелість. Як тут встояти? Тому купила. Так, Ксюшик, дуже-дуже тобі дякую за такі, знаєте, поради класнючі. Буду користуватись з превеликим задоволенням. А на цьому ми вже розпакували все, що до мене приїхало. Мої такі закупочки з iHerb. Дякую всім, хто подивився це відео до, до кінця. Ставте вподобайки, кому воно сподобалося. Пишіть коментарі, хто що використовував з iHerb з цього, що до мене сьогодні приїхало. А може хтось щось хоче ще порадити, придбати на iHerb якісь класнючі речі, теж пишіть. Хто вперше завітав, підписуйтесь на мій канал. У нас тут весело і гарно. А всім я бажаю гарного, приємного дня і до наступного відео. Па-па!